Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. Хай цей день буде добрим. Ніч була дуже тяжкою, але не завжди так буде. І молимо, щоб у ворога не стало сил воювати з нами. А нам всім Божого захисту при любих обставинах, щоб не сталося, щоб Господь зберіг кожного з вас. Я молюсь про це. Сьогодні давайте приготуємо таку просту страву. Можна назвати її бюджетною. Це така страва із нашої юності. Хто мого віку, той знає, це була наша така студентська страва. Ми заходили в магазин, купували такі тюфтєлі, рибні тюфтєлі в томатному соусі. Вони були дуже смачні такі, і вони коштували копійки. Це було дуже-дуже смачно і ситно. Тому згадалося і захотілося приготувати саме так, тому що вони продаються і зараз, але вони такі страшенно дорогі, і там ті баночці три тюфтєльки, так ні про що. А ми приготуємо багатенько. У мене є кілограм замороженого хеку, він ще зовсім заморожений. От, і перш за все, що треба зробити, це поставити, відварити перловку. Я її замочила з вечора, вона в мене з вечора замочена. Зараз її гарно промила. І перш за все треба поставити перловку і приготувати її до готовності. Потім потрібно буде рибку нам розморожувати до кінця не потрібно. Трішечки, щоб вона відтала, а потім я покажу, як з неї зняти гарно філе. Потрібно дві цибульки, одна у фарш, а одна потім у засмажечку. Томатний соус. По бажанню можна моркву, можна без моркви. Я беру дві моркви. От. Одна перчинка, одне лавровий листочок, один більше не треба перебивати запах риби, і декілька горошин духмяного перцю. Обов'язково томатна паста, у мене це домашня, тому її буде більше. Я візьму 2-3 столові ложки. Ви, якщо у вас магазин, то однієї столової ложки буде досить. Обов'язково борошно, щоб соус у нас був соусом густеньким. І сіль, і перчик до смаку. Нічого особливого, нічого такого забарного, тяжкого немає. Єдине поставити, відварити до готовності перловку. З цього ми і почнемо. Так, ну ось <clears throat> перловку відварили, вона замочена, швидше вариться. Ось так в мене вийшло, десь тут було 1,5 склянки. Вся перловка мені не знадобиться. Я надберу потім скільки фаршу. І я буду додавати 50 на 50. Та, що залишиться, вихолоне в контейнер і в морозильну камеру. Потім зварити розсольник. Зараз поки розкладайте, щоб вона вихолола.
А нам зараз потрібно обчистити рибку. У мене рибка хек, десь її близько кілограма. Вона ще така промерша добре. Для того, щоб гарно знімалася з неї шкірочка, заливаємо її окропом. І відразу лопається шкірка. У мене вийшло так, що я її залила. От, і на декілька хвилин накриваємо якоюсь старенькою такою салфеточкою, серветочкою, і нехай постоїть декілька хвилиночок. Ось так. І тепер дивіться, є два варіанти. Один варіант, можна навіть три варіанти. Один варіант, класичний варіант, це без моркви. Але колись я купувала і такі тюфтєлі із морквою. Але морква була потерта. Я хочу зробити з морковкою, але буду робити такими пластиночками. Тому що мені подобається пластиночками. Тому я буду нарізати так. Я ще зовсім забула, нам буде потрібно два жовтки з двох яєць. Білки додавати не будемо, тому що риба це білкова така. У нас продукт білковий, тому зайвий білок нам не потрібний, тим більше, що білок витікатиме, коли ми будемо смажити, і будуть такі чорні негарні нитки. А зараз поки нарізаємо цибульку на засмажку, щоб у нас вона була готова, поки рибка наша відпарюється. На засмажку нарізаємо, як взагалі ми це робимо. А моркву я зроблю ось так, поділю її навпіл. І просто ось такими тоненькими напівкільцями. Ось так. Ось така морковка. І цибулька саме звичайна, як на засмажку. Цю здорову цибулинку просто отак відрізаємо все, що тут зайве. І просто нарізаємо її на такі шматочки, на які нам буде зручно перебити її. Рибку подрібнювати кому як зручно. Хто блендером, хто на м'ясорубки. Це як ви хочете. Єдине, що я вам порекомендую, можна зовсім перебити так, щоб вона була зовсім така, як каша, як однорідна маса рибка. А можна все-таки, щоб вона відчувалася, що то рибка. Ось так. Все в нас готово. Чекаємо, поки охолоне. Водичка прохолола. І зараз будемо її відчищати. Це поки що прибираємо, щоб нам не заважало. Це таке не дуже чисте діло, скажу я вам, рибу так. Але воно того варте. Не так часто ми це робимо. Рибка відмокла у гарячій воді. Тепер вона гарно знімається, дивіться, бачите? І плавнички дуже гарно знімаються. Зусиль зовсім не прикладай, вони, дивіться, воно все витягується. Дивіться, бачите? Тут кісточок не залишиться зовсім.
І шкірочка гарно знімається, бачите, дивіться, вона зробилася м'якесенька, і вона знімається зовсім. От, те ж саме і тут. Плавнички спереді. Ось так. А тепер просто беремо, ось дивіться. Бачите, як знімається ножом, знімається геть, геть, геть. Вона гарно от окропом помилася, тепер геть гарно знімається оцей м'якиш. Отак. Дивіться. Гарно, гарно, гарно знімається. Ось і все. Отак відчистили. Ось скільки у нас вийшло філе. Воно без кісток, все тут витягнуте, воно гарно стало. Можете, якщо у вас рибка сильно була заморожена, можете раз воду полити, раз полити окропом. Якщо вона ще не дуже відстала, воду злити і ще раз залити, тому що як заморожена довго риба, вона може не зразу це зробити. І потім ось так передивляєтеся, що вам не подобається, де може яка кісточка, де може яка шкірочка залишилася. Ось так, все передивіться. Тепер беремо подрібнювач, в кого який є. Так, дивіться, я показую декілька варіантів, хочу вам розказати. Хто буде мені казати довго, недовго, коротко не вмію, але я ж розповідаю вам, які можна зробити варіанти і чого саме так, а не інакше. От дивіться, рибку ми почистили. Я вам сказала, що можна її дрібніше подрібнити, можна крупніше, і на ваше бажання. Тепер дивіться, є у нас перлова каша. Я її подрібнювати не буду, тому що я хочу, щоб саме її було видно структуру цієї каші. Але якщо у вас є маленькі дітки або люди похилого віку, в яких вже травлення не таке, як у молодих, і може бути здуття, тому я рекомендую перебити кашку цю разом із рибкою, зробити більш одноріднішу консистенцію. Це по вашому бажанню. Я просто розповідаю, як можна, можна так і можна інакше. Зараз перебиваємо цю цибульку. От. Закладаємо сюди всю рибку. І потім у нас скільки буде рибки, скільки я додам і сюди і кашки, щоб було 50 на 50. Волога нам тут не потрібна. Можете, як хочете. Я зроблю так. Я додам, щоб було нейтральне, додам і сюди 2 ложки крупи, 2, не більше, щоб перебилось, щоб структура була і така, і така. Спробуємо.
Ось отака вона в мене вийшла. Дивіться, все-таки шматочки такі невеличкі залишаються. Оце я хочу, щоб вона така була. Ось я викладаю на один бік, щоб нам було видно, скільки нам потрібно буде кашки. Вихід тут дуже великий, за рахунок того, що багато кашки. Але тут виходить два в одному. Можете потім докладати там чи із картопляне пюре їсти, або із якимось салатиком, або навіть просто так накласти і їсти, покласти на тарілочку і їсти, тому що тут же є в нас каша. Так, ось дивіться, скільки у нас вийшло. Гляньте, як гарно. І тепер будемо накладати, пам'ятаємо, що тут 2 ложки у нас вже є. І для такого рівного рахунку 8. Ось так у нас. А цю вихолоне я в контейнері заморожу і буде мені на розсольник. Тепер вбиваємо сюди жовтки від 2 яєць. Я вже сказала, чому. Нам білок не потрібний. Нам потрібний тільки жовточок. Перчик. Інших спецій я не додаю. Ви як хочете. Тут тільки такий мелений перчик. Я взагалі спеціями, я вже вам казала, я дуже їх люблю, але я з ними обережна. Так, присолюємо добре, тому що у нас не солена кашка і рибка не солена. Ось так. Так що так, чайну ложку точно. І спеціями я дуже обережна, тому що спеціями ми робимо всі страви одноманітними. Я змішую руками все. Так, саме надійніше. Отак. Так, фарш приготували і тепер відкладаємо його, щоб він трішечки подружився. Накриваємо його якоюсь серветочкою, рушничком, отак. А самі беремося до засмажечки. Нам потрібна сковорідка, отака, щоб була глибоченька і щоб була із кришечкою. І тут теж, хто як любить. Хто любить мало, щоб було підливки, бо це чи підливка, чи соус, чи заливка, як ви собі назвете, це виходить така гарна, смачна підливочка. І хто любить багато, будемо робити більше. Хто любить мало, менше доливайте води. Це вже на ваш смак. Знову ж таки, спеції поки не додаємо нічого. Заливаємо олійки, олійки, так. Ну, ложки 3-4, не менше. Це поки що ми робимо підливку. Тушкувати їх будемо в такій каструльці з товстим дном.
Тому що мішати ми їх не будемо. Так, олійка розігрілась, викладаємо цибульку. І цибульку будемо обсмажувати, щоб вона була прозора. Нам не треба її, не обов'язково її підсмажувати до такого золотого кольору. Просто щоб вона стала прозора і м'якіша. Тому що цього року цибуля дуже така щільна. Так, бачимо, що цибулька стала прозорішою. Тепер прикручуємо вогонь. Вже далі будемо готувати на маленькому вогні. І додаємо сюди моркву. Морква теж треба, щоб віддала свій каротин, віддала смак, колір і стала м'якішенькою. Так, морковка в нас теж гарно посмажилась. Додаємо сюди борошно. У мене тут десь 1,5 столової ложки, тому що я хочу багато підливочки. То, щоб вона була густенька, треба більше борошна. Борошно обов'язково. Якщо ви зробите цю підливку без борошна, у вас буде просто червоненька водичка. Ось так. Тепер додаємо томатну пасту. У мене це домашнє, тому я буду додавати її багато. Вона ось такої густоти в мене, просто як соус густий. А якщо у вас магазинна, так я додаю ось так 6. Якщо у вас магазинна, можете додавати 2-3 столові ложки, вам вистачить. Просто гарненько посмажимо, ми побачимо, коли воно вже посмажиться, зробиться таке золотисте. Ось, бачите, вже гарно посмажилось, вже ось булькає просто жирок. Щоб воно у нас не пристало далі. Ось заливаємо водичкою. Я заливаю простою водою, якщо у вас є окріп, залийте окропом. От. І поки що накриваємо кришечкою на маленькому огні, щоб воно прокипіло. А потім ми скуштуємо, що нам треба, сіль, перчик, все, що треба, ми додамо. Зараз на маленькому вогні хвилин 5, нехай кипить. Ось воно гарно прокипіло. Кидаємо лавровий листочок, кидаємо духмяний перчик. От сюди лавровий листочок і духмяний перчик саме те, що треба. Присолюємо. Все це до смаку. Все. Я не буду писати, скільки вам треба солі, скільки перцю, скільки цукру. От сипете і куштуйте, сипете і куштуйте, щоб вам було смачно, тому що смаки у всіх різні. Я можу вам написати одне, а насправді може бути зовсім інше. Я обов'язково додаю цукор. З цукром ця підливочка дуже-дуже смачна. Взагалі цукор потрібен для стабілізації.
Коли ви готуєте якісь солені такі страви, обов'язково додавайте цукор для стабілізації. Якщо ви готуєте солодкі, що ви не готували солодкі, додавайте трішечки якусь дрібочку солі, щоб стабілізувати цукор і самі смаки, воно тоді набагато смачніше. Ось тепер беремо цю всю смакоту і переливаємо в казаночок, в якому ми будемо перекладати наші тюфтільки. Фарш дозрів, ставимо сковорідку, наливаємо невелику кількість, так якби покрило дно, щоб не приставали тюфтілечки. І тепер робимо так, як це робимо звичайно. Я беру водичку, змочую ручки. І отак беру, я беру такі, щоб вони були в мене кругленькі. Відбиваю трішечки отак в руках і викладаю на борошно. Де, може, відчуєте якусь кісточку чи щось, що вам не подобається, відбирайте. Так, ось так, поки що на перву сковорідку виробили. Так гарненько обкачуємо їх у борошно, гарненько придаємо форму їм і викладаємо на сковорідку. Сковорідка розігрілась, тепер прикручуємо. Нам не потрібно, щоб вони пригоріли. Нам потрібно, щоб вони обсмажились. І досмажувати їх до кінцевого результату, щоб вони були зовсім просмажені, не потрібно. Нам тільки, щоб вони були такі рум'яненькі. Відстань викладайте їх на відстані. Для чого? Для того, щоб вони, коли будуть смажитись, олійка потрапляла туди і просмажувала їм бочки. Обов'язково, тому що зараз закриємо кришечкою, тут буде така парова банька, і вони зробляться такі гарненькі оболочки. Ось так. І все, закриваємо кришечкою. Аромат пішов. На маленькому вогні обсмажуємо з усіх сторон. Вони, як у борошні, вони робляться такі зверху, гляньте. Така, бачите, плівочка така, гляньте. Вже отсюди нічого не витече, не білок, нічого. Слухайте, а такий аромат смачної смаженої рибки. От і все, просмажилось, викладаємо у цей казаночок. Дивіться, нам просмажувати їх повністю не потрібно. Вони отак зробились рум'яненькими з обох сторін і досить. Вони будуть дотушковуватися, вже доводитись до Того смачного стану вже в казаночку. Так, ось дивіться. У нас вийшов повен казаночок отаких тюфтєльок. Що ми тепер робимо? Я її склала. Перевертати, мішати їх не можна ні в якому разі. Можна так з усіх сторін підібрати цю підливочку і полити. І поставити на малесенький вогонь на півгодинки, не більше. Тому що у нас вже проготовлена каша, рибка готується дуже-дуже-дуже швидко. Підливочка доведена до смаку, все з нею добре. Єдине, це проварити отак на зовсім малесенькому вогні. А я вам зараз хочу сказати, що от дивіться, баночка таких тюфтєлій, які ми з вами приготували, коштує 40, якщо я не помиляюсь, 43 чи 47 гривень. В ній 3 тюфтєльки. 43 гривні. У мене вийшло тут 23. Тобто, якщо поділити на 3 баночки, 3 тюфтільки такі, поділити на 3, то це майже 8 баночок. Якщо ми 8 баночок помножимо на 43, скільки виходить? Дуже багато. А ми затратили, я не пам'ятаю, по-моєму, 120 гривень кілограм хек. У нас на кілограм десь 900 грамів у мене тут було. Це 110 гривень, візьмемо так, 110 і там томату, це все, хай 130 разом, все 130 гривень. З крупою 150. Ну, 150 і 330, наприклад, є різниця. Це по-перше. По-друге, різниця в смаку, різниця в якості. Я ж знаю, з чого я його зробила. Потім, коли ви це все приготували, і у вас вийшло отак, як вам скільки не треба, можете взяти одну рибку. Якщо ви приготували багато, охолоне, можете скласти в контейнер і заморозити. Ось і все. Великої премудрості тут немає. Виходять гарні, ще вони протушкуються, дивіться, які потім вже як все приготується, я вам покажу, яке воно всередині. Все ми скуштуємо і спробуємо. Так, ось і приготувалися наші смачненькі тюфтільки, цілий казаночок. До речі, хочу вам сказати, що ці тюфтільки набагато смачніші, холодні. Вони гарно тримають форму, головне їх не переварити.
Ось дивіться, яка це смакота. Я відварила картопляне пюре, щоб зовсім як в юності. І тепер викладаю сюди тюфтільку. І ось так. А тут у нас підливочка. Ось так. Дивіться. Гляньте, як це гарно. З'їсти таку тарілочку картопляного пюре. Або такі холодні тюфтєльки. Повірте, це дуже-дуже смачно і дуже корисно, тому що рибка завжди корисна. І в кого піст, можете використовувати піст. Зараз я хочу вам показати одну. По-перше, це дуже гарно, вони такі рівненькі, гарненькі, такого кольору. Гарного. Так ось, дивіться. Я розрізаю, вони тримають форму. Гляньте, структура, гляньте, видно і перлову крупу, ось бачите, і видно структуру рибки. А смак – це саме те, що було в юності. І так їси, і відразу такі, знаєте, спогади юнацькі. Це дуже-дуже-дуже смачно. Ось спробуйте. Нема слів. Дуже смачно. Готуйте. Це виходить набагато дешевше, ніж купувати. І набагато дешевше, ніж м'ясо. І не постійно ж їсти м'ясо. Потрібно їсти і рибку. Тим паче, що це можуть їсти і старенькі, і маленькі, і всі. Тому готуйте. Я з великою радістю ділюся з вами своїми рецептами, своїми спогадами, тим, що знаю, корисними порадами. А ви маєте терпіння один до одного, маєте терпіння до мене, до цієї праці, тому що багато є негативних коментарів. Але я вам усім бажаю здоров'я, бажаю миру, бажаю перемогу і прошу Господа за кожного з вас. Нехай Господь береже кожного з вас. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.